Мої вітання, шановні друзі. Давайте подивимося. Британія збирає саміт, саміт М З С, міністрів закордонних справ, де будуть виробляти єдину лінію, єдину політику щодо підтримки України на міжнародній політичній арені. Давайте подивимося, знаєте, яке питання? От, враховуючи всі ці події, які зараз відбуваються із підтримкою України, чи визначився світ уже із тим, що війну в Україні треба завершувати? Давайте подивимося. Цілі такі є. Вони поставили, поставили цілі такі, за мету цілі, рухатися, рухатися. Можливо, знаєте, як ще прискорити, да? Прискорити те, що рухалось дуже, дуже повільно, але повільно рухалося тому, що тут були такі, знаєте, чересчур прагматичний підхід до вирішення, до вирішення ситуації, проблеми. Рішення прийнято. Так, рішення прийнято. Ціль поставлена закінчити з війною. І для цього вони будуть вкладатися матеріально. Але, як завжди, Європа, знаєте, яка? Вона дуже прагматична і, ну, скажімо так, зашкарубла якась, да? Вона, вона неповоротка, вона тримається за якісь оці постійні е, традиційні свої цінності. Ну, неповоротка, одним словом, вона. Е, дивіться, ціль спрямована на те, щоб, давши, давши ресурс, закінчити війну через поразку. Ну, на, на, на Z так, настроєні досить правильно. Ну, вони ж розуміють, що всіми, отими всіми договорами, всіми тими санкціями, які Путін навчився завдяки своїм партнерам, друзям, так би мовити, да? Так званим партнерам і так званим друзям обходити. Вони ж прекрасно розуміють, що не буде діла із цих перемовних процесів. От. Тому тільки ресурс, кінець через поразку. Дивіться, допомога навіть випала. Навіть випала. Дати такий ресурс, щоб розбити, добити і нанести поразку.
І, і, і такий буде мир. Ну, ось і все. Далі навіть не хочу викладати. Е, Карти однозначно, однозначно сказали, що, <clears throat> що будуть надавати ресурс, яким, е, яким доб'ють е, Росію. Да? Е, е, Говорять, говорять да, про те, що треба йти, м, треба відходити, да, обнуляти домовленості, ресурс, потрібен ресурс, е, створити для е, сп- створити для дьявола, створити ситуацію кардинальних змін. Да? Кардинальних змін, затягнути. Е, Тут паралельно буде, дивіться, і надати ресурс, і затягувати, м, затягувати йому ситуацію із е, Путіну, да, дьяволу, дивіться, змінити. І тут може бути різко, да, різко введені якісь, якісь обмеження, так, які можуть змінити ситуацію. Ось так. Ось таку зараз гру, отаку ідею зараз, да, активує м, світ, отаку гру е, веде. І бачите, м, тут може все початися дуже різко, тому що ця карта і карта фортуни, вони говорять про те, що можуть е, настати досить швидкі, різкі зміни, активується ідея м, через захист України, да? М, Дивіться, почати відроджувати, почати проект по відродженню, да? По відродженню. Дотиснути, дотиснути проектом його. Ну, що, я вам скажу так, що якийсь проект все-таки вони намітили. Намітили швидше всього, ми, з- ми з вами зрозуміли вже так, з цього розкладу, що м, починає світ розуміти, що ніякими перемовними процесами е, Путіна не заставиш е, скласти зброю. Його тільки треба дати багато, багато, да, е, добити і призвести до капі- до капітуляції. Чи, тільки через оц- о- оце все, що я тільки сказала, тільки що, можливо, можливе завершення цієї війни і можливий мир. І питання, яке було основне, чи готовий світ м, до вирішення проблеми україно-російської війни? Чи готові вони до того, щоб завершити, м, завершити цю війну? Остання карта, яка сказала мир, так, вони готові. І швидше всього, що вони готуються передати якусь дуже значущу м, зброю для України. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.